Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас отака от техніка. Приїхала з проблемою, що вона запускається. Е, тир-пир, тир-пир і глохне. Потім знову вона запускається. Е, ну, груб, грубо кажучи, вона хватає, але, але глохне. Е, попрацювали. А, ні. Е, я викрутив свічку, подивився і сказав, що циліндропоршнева померла, потрібно міняти, цінник озвучив, все, її лишили. Через хвилину дзвонить мені інший номер, запитує, там вам техніку принесли, там то сьо, туди-сюди, її потрібно підрегулювати, тому що попрацювали трішки на спиртовому бензині, ну і все, в принципі все. На що я сказав, що регулювання до одного міста, тому що там померла циліндропоршнева група. Вони там як, як, а що, кажу, тоді приїжджайте ви до мене, я її лишаю, при вас я зніму, як, як то кажуть, глушника, і ви побачите самі, що з, з вашою технікою. В общем, що от ви як спеціалісти от можете мені сказати про, ну, от це от нормальний нагар, це нагар, е, в общем, робочий нагар, а це неробочий нагар. На неробочому нагарі отака от штука. Що ви можете сказати? Ну, я бачу все. Деякі не бачать. Кажуть, як ти, як ти це все робиш і як ти це все определяєш. Якщо е, викрутити свічку, подивитись на неї, і е, ну, от я, я бачу е, алюмінієву е, пильцю, отаку от, алюмінієву пильцю. Тобто е, стерлося напилення аж, аж до алюмінія. Е, перевертаю бензокосарку і на світло, і провертаю сам колінчастий вал. Тобто поршень там біленький-біленький зовсім, ну ви не побачите отак от. Ну, от, чесно, якщо ви будете її тримати в руках, ну от, самі будете тримати в руках, то ви це все діло побачите. Тобто зараз без монтажу, без е, там, <clears throat> прискорення, як там деякі кажуть, от ти там, там можеш зробити, там щось там підсунути, або як от одні кажуть, та ти ж не міняй мені там е, запчастини, там скажеш, що там циліндропоршнева в тебе крякнула, а ти мені тут взяв, типу, тип, типу вона не крякнула, просто збив гроші.
Ну, якщо ви не довіряєте нікому, то робіть це все діло самі. У мене діагностика на магазині безкоштовна. Тому що я не буду з цим всім ділом возитися. Якщо ви, ну, якщо клієнт відмовляється від ремонту, каже, там дорого, або ну, всякі ситуації бувають. Ну, є люди, які не розраховують там, ну, там, на ту ж саму заміну циліндропоршневої групи, або іще щось. Я всіх розумію. Саме через це я все кажу на магазині. Якщо клієнт погоджується, я її забираю і ремонтую. Якщо ні, то, ну, звісно, я її не скручую докупи. Я е, йому кажу, що потрібно е, купити або поміняти. Якщо вже так прям е, там на якусь організацію це, це йде, я, я виписую акт дефектовки, там, е, штампулік поставив, все, але, але штамп е, з дефектовкою це вже, як то, то кажуть, платна послуга. Тобто, якщо ви хочете е, от, отримати е, безкоштовну консультацію з ремонту і з, і з розбиранням, е, то я це все роблю на магазині. Звісно, я не розбираю картерину. Тобто я можу е, підняти циліндропоршневу групу, як, якби все, але я на магазині не розбираю картерину і не долажу до ущільнювачів. Тобто отак от. Тобто, якщо е, хто бажає безкоштовної діагностики, то отак вони, як то кажуть, і роблять. От воно. Тобто, а ті, хто вже прям, прям зовсім не вірять, зовсім, що кажуть, та ні, там вона ціла, ціла. Я вже роблю отак от, от для, для вас також це все діло зроблю, але вже не ручиками, а своїм отаким інструментом. Опа. Розбираю і піднімаю саму циліндропоршневу групу, тому що через випускне вікно, навіть через випускне вікно, не кожен погоджується з тим, що дійсно вийшла з ладу циліндропоршнева група. Такі люди є. Ну, Ну, є, ну, звісно, кожен хоче, як то кажуть, побачити істинну причину, що дійсно вона там вийшла з ладу, що дійсно вона згоріла, а вдруг там хтось там хоче нажитися, як деякі є. Можливо, і про мене таку ж саму хрінь думають, але ну, краще зробити отак. Гвинтик десь випав, ну я його знайду. Тобто отака от, грубо кажучи, діагностика виконується безкоштовно прямо на магазині і прямо при клієнті, якщо, звісно, немає черги. Якщо черга, то клієнт жде. Отак от виглядає циліндропоршнева. По циліндропоршневі ось задирки і ямки. Такі канавки. О, отак от, я гадаю, ви побачили. Файненько, гарненько. І он збочку ви бачите, так? На впуски трішечки. Отак от вона виглядає. І от сам поршень. Тобто отак от. При отакому розкладі всіх, як то кажуть, сюжетів вона працювати не буде. Тобто це все діло я бачу через свічний отвір. Я е, не бачу там, як там, от там ти, ти ще можеш побачити е, зазори в кільцях, які за... Ні, я такого не бачу. Тобто ви ну, не, не ржіть з мене, не, не приколюйтесь. Зазори, зазорів... Що це? Ні. Здалося. Зазорів в кільцях через свічний отвір я не бачу. Ну, мож, можливо, хтось, хтось і бачить, я такого не бачу. Тобто, отут, от, що тут? Е, потрібно поміняти безпосередньо циліндропоршневу групу, е, прокладульки, е, ну і все. Як, якщо вони не прикончили сам карбюратор, то поїде вона далі. Якщо вони його кінчили, то звісно, що, звісно, що кирдик буде. Ущільнювач трішечки не на своєму місці, потрібно буде перевірити. Це все діло видно, якщо приглянутись отак от. Я не, не знаю, мабуть, ви не побачите, а можливо і побачите, то ущільнювач Як там, щоб всім було видно. От картерина йде, а от іде ущільнювач, він виліз. Або він просто не добитий, тобто він не стоїть на своєму місці, або він почав вилазити. Ущільнювачі також потрібно буде поміняти. Картерину відмити. Оце все, оце все миється. Миється воно все прекрасно, чудово, так що мож, можна, в принципі, і без, без розбирання. В принципі, можна без розбирання, в залежності, які нюанси були. Якщо відвалився стопор, то звісно, що потрібно її повністю розбирати. Складного тут нема нічого. Це все діло, оце все, навіть просто заміна самої циліндропоршневої групи, ви можете робити і самі, без, без ремонтника, без, без, як, як то кажуть, лишніх вкладень грошових, фінансових. Тобто єдине, що, можливо, ви не зможете, це поміняти ущільнювачі, але є деякі клієнти, які їх міняють самі за допомогою кувалдометра. І, в принципі, магнето е, злітає добре. Ну, а там, там уже, а там уже, як то кажуть, як, як карта ляже. Так що, так що якось так працюю. В принципі, далі вже немає сенсу щось там розказувати, показувати. Е, включусь, мабуть, просто зроблю основний старт, чи перший старт, перший пуск після, після ремонту. І двох гвинтів тут не вистачало і не вистачає на пусковому пристрої. Два гвинта новесенькі будуть встановлені. Працюємо, коротше. Праймер качає, <clears throat> іскрульку перевірив, іскрулька є. Зараз спробуємо, що з цього діла вийшло. І карбюратор крутили, ашку крутили жорстко, то от воно. Як там показати? Побачили. Побачите, воно воно все таке.
Техніка запускається, і це вже добре. Е, на вулиці протестую, е, зажму газульку і якщо що, то вже трішечки підкоректую. Потім вона е, відпочине, потім знову пробний старт. Ну, в общем, протестую і, і, і все, поїду надалі до свого клієнта. Е, гвинтики я не вписував, то, тому що чотири гвинта було безпосередньо в самій комплектації циліндропоршневої групи, і от один він лишненький вийшов, тому що чотири, чотири гвинта. Один гвинт, другий гвинт, третій гвинт встановив, а четвертий от він поїде назад до свого клієнта. Поршень отак от виглядає, гольчастий синенький, палець, палець також трішечки посинів, ну, трішечки то не рахується. Циліндропоршневу бачили вже. Циліндропоршнева все. Е, Прокладульки і ущільнювачі. Ущільнювачі поміняв, тому що оцей він е, був недобитий. От наскільки він виглядав. І вийшов дуже-дуже легенько. Ось його посадка. От наскільки він виглядав, те, що я вам показував. Так що якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.